Будь ласочка, будь ласка, випаде щось. Не підведи. Ну, епіки сиплять, то зрозуміло вже. Це приємно. Комідус! Будемо бомбити тепер арену! Да! Ой. Сюди цього похмурого, пухленького чувачка. Давай! Хто? Лазаріус, боже, яка імба! Вітаю тебе, друже, ми дістали тобі топчика. Це один із моїх бажаних героїв. Реально, я про нього мрію. У мене душа на нього шість дірок лежить вже рік, чекає. Ухух. <laughs> Ні, ну.
До сраки.
Ви бачили, да?
Отче.
Ви бачили, ви бачили цей дроп.
Бляха, ну ти бачив, ти бачив це?
Просто, це просто жест. Це просто жест.